Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги значення та походження фразеологізму «скатертиною дорога». Цей фразеологізм українського походження. За однією з версій, коріння криються в народних весільних обрядах. В день вінчання дівчата збиралися, наряджали наречену, співали їй сумні пісні. Але чому сумні? А це для того, щоб збити зі сліду і заплутати всяку нечисть. Та, як відомо, вічно різні негаразди юним дівчатам створює. Від нового заміжнього життя наречена очікувала щастя і, зрозуміло, бажала швидкого і щасливого заміжжя всім своїм родичкам і подругам. Для виконання цього бажання нареченій, перш ніж покинути батьківський дім, потрібно було підійти до столу і легенько потягнути куточок скатертини, щоб вона стала рівненькою, ніби продовження столу. А її сестрички і подружки повинні були активно махати слідом нареченій своїми вишитими шовковими хустинками, при цьому примовляючи «скатертиною дорога». А виконання обряду давало дівчатам надію на швидке сватання і весілля найближчим часом. Друга ж версія розповідає про одну з вічних українських проблем, тобто про погані дороги. Збереться хто-небудь дорогу, віз налаштує, колеса перевірить та й зітхне гірко. А чому радіти? Дороги, що зараз, що за старих часів, рівними та гладкими не завжди були. Як виправити ситуацію? Звичайно ж, побажати самому собі шлях гладенький, як шовкова скатерка. А якщо ще й рідня приєднається, так дивись, і колеса цілими залишаться, і віз не розтрясеться. Говорячи сучасною мовою, старовинний фразеологізм «скатертиною дорога» означав щасливої і легкої тобі дороги. Але на сьогоднішній день з цим чудовим побажанням сталося дивне перетворення. Милий і дуже доброзичливий вираз став майже лайкою. Мовляв, йди, ніхто тебе тут не тримає. Всі лише зітхнуть з полегшенням і побажають, щоб доріжка твоя була рівною і гладкою, як шовкова скатертина. Щоб на тій гладкій доріжці ні ямки, ні вибоїни тобі не зустрілися. Так що їдь без перешкод і не оглядайся. Ось така трансформація відбулася з значенням такого гарного виразу. Підтримуйте канал підпискою, коментарями та вподобайками. Слава Україні!